Хлопці не винні, їх таки одне, те, що в їх пляма, це те, що вони беркут. Зараз на Беркут усі шишки, все на світі. А одне таки, те, що вони беркути, те, що вони не вбивали людей і там ніякого вбивства і злочину не робили, це однозначно. А прокуратурі треба, щоб люди успокоїть цей натовп і зробити, що хтось за ґратами, хтось за це відповідає. Все.
Хоч кого-небудь, кого зловили, той і повинен відповісти.
А, ну, а от е, справді він водій взагалі, тобто він.
Він водій-міліціонер, так.
А з його такого снайпера роблять, що
Він у Беркуті всього-навсього півтора року працює, все. Я вважаю, може там хтось і винуватий дійсно, того вже в країні, в Україні на території нема, хто дійсно чувствує свою якусь вину в цьому. А ці хлопці, що Аброськін, що Зінченко, вони із села. Вони думають, як із села, їх нема кому захистити. Що один із села, Сережа Зінченко, він з багатодітної сім'ї, п'ятеро дітей, мати героїня.
що? Ми рідні його сестри. Ми тебе, Сережа, піддержуємо, держись. Ми надіємося, що преса ця не перекрутить нічого.
І правда восторжествує.